Ну що ви, бугаї? В фіналі команда Галаї.
Не забули нас? Дякую. Я Олег, це мій брат Богдан. І ми дуже схожі.
Олег, на що ти палиш контору? Я думав тримати інтригу до кінця.
Все добре. Просто Богданові нещодавно сподобалась дівчина. Ну, малолетка. Коротше, ухажував за нею, цвіти купував. А вона гроші тягла, а потім ще виявилась заміжня.
Зато я знаю, що в шістнадцять років теж дітей родять. А ти розказуй! Як он то всім хвалився, що я зустрічаюсь з афроамериканк, з афроамериканкою, а насправді твоя Катя була в мазуті і не милася.
Добре, що я це побачив. Вночі в ліжку.
Все, закрий рот.
Я знаю.
І як ви поняли, фішка нашої команди – це братська любов і підтримка. Рано. Так. Все, не відволікаємося. Тема гри – святковий стіл. Чого ти під стіл поліз?
А просто під столом дуже багато жувачок наліпили. А, а я завжди хотів дізнатися, з яким вони смаком.
Чесно, роби, що хочеш. Хоча ні, встань! Встань, все добре. Тобі здається, що когось не вистачає. Борсук, ходи сюди.
Я чарівний борсук.
Спокійно. Веди себе нормально. В залі люди, відповідальна гра. В залі люди. Все.
Окей.
Да, вчимо те культури трохи у будинку культури.
Окей. Добре. Я Микола Борсук. Але оскільки сьогодні час побачити диво, я не Микола Борсук, я чарівний борсук.
А в чому різниця?
Ну, дивися. Микола Борсук стоїть на сцені і нічого не робить. А чарівний борсук, він не просто якийсь там тип з ві ай пі Тернопіль, а зірка. До речі, яка може зробити з вас чемпіонів, напевно.
А що ти ще можеш зробити?
Я, я можу зробити все, що ви захочете. Крім того, щоб дістати стартовий пакет Vodafone, бо я й сам не маю.
Так, Колян. А, все, все. Чарівний, чарівний борсук, все спокійно.
Алло. Чарівний борсук, будь ласка. Так.
Чарівний борсук, дивись, у нас тема гри святковий стіл.
Угу.
Стіл є, диви, але він порожній. Ми ніколи не зна...
Так.
ну, не накривали, не знаємо, що туди класти, якщо чесно. Бо у нас мама завжди накривала, так що... А ми просто тікали.
М. Я можу зіграти вашу маму. <laughs>
Стій, але ти не схожий на нашу маму.
Ти що, їсти не хочеш?
Хочу. А, але не настільки, щоб мужик нашу маму грав.
Коротше, пацани, я зараз зроблю чудо і зіграю вашу маму. Піду за сцену і зроблю вам їсти. Поняли, ні?
А люди кажуть, що ми странні.
А, а я думав, що я дегенерат, але дивлячись на нього.
Так, все. Мініатюра! Показуй мініатюру, сідай. Так, оголошую мініатюру. Шойгу доповідає Путіну про ліквідацію Ілью Киви. Так.
Ти Путін.
Так! А чо я Путін? Я не хочу його грати.
Олег, будь ласка, ну це ж головна роль. Я тобі її довірив. Давай, ну я знаю, ти ж можеш.
Путін неадекватний, а я нормальний. Чу? Я ж нормальний.
Олег, ми з тобою в одній хаті живемо. Спитай в когось другого.
Ну от віриш, не хочу його грати і все.
Ну давай, ну от диви, от один раз, дивись. Шойгу я можу, дивіться. Білі. А ти Путіна теж зможеш. Давай, сідай, пробуй, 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 пробуй.
Добрий вечір. Ой-ой-ой. Ну не, не хочу і все. Ще це і російською говорить, вона мене вже просто підбішує.
Так, все.
Не хочу грати і все.
Я те зрозумів. Сідай і мовчи. А я Шойгу пограю сам з собою.
Так, діточки, а ну повтікали бігом. Мама буде накривати на стіл. Буде все готово, і вас покличу. Раз, два.
Добре, лізем під стіл.
Пау.
Дай мені місце чуть-чуть. Так. Чув, хліб поклав. Правильно, хліб перший.
О, курку? А де він її взяв?
З яєць, походу. Картопля, котлети, алкоголь.
А нам мама не дозволяє алкоголь.
Ну це ж не наша мама, значить, можна.
Так, діточки, все готово. Вилазьте, сідайте.
О!
Все накрило, все тут є.
Так, а чого не дванадцять страв?
Ну, вибачте, на що були гроші, то й купив.
А ти чого не сідаєш?
Ай, я поки то все позбирав, напробувався і не хочу їсти. Мені головне, щоб ви не були голодні. Ой.
Не лізь.
Добре. Пісня перед їжею.
А може молитву спочатку?
Молитва теж, але перш пісня.
Ну, давай.
Олег, якщо що, поможеш.
Сиджу.
Зібрались за столом з Миколою Борсуком, чарівним борсуком. Сьогодні разом, є-є-є, ага. Бажання маємо одне, щоб Путіна в Кремлі не було вже. Ще хочемо їсти ми, картоплю котлети. Микола, ти забув заливне. А де десерт? Хочу солодке, солодке, я. Олег, давай помагай, вставай.
Я, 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 Коко Джамбо, я, я, є.
Олег, це трохи не та пісня.
Ну то я ж в цих зарубіжних піснях не шарю. І то я ж гуманітарій, ти знаєш.
Ви знаєте, друзі, я з цією командою перший раз виступаю. І за цей час я близько познайомився з Олегом, Богданом і в кінці хочу сказати одне. Горілочки мені принесіть, я додому хочу.
Танці з тренером!
Команда Галаї!
І Микола Борсук!
Дякую.
Галаї та Микола Борсук і ваші оплески.